Ірі, лайф студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. На Одещині роботодавцям надаватимуть додаткову фінансову допомогу за працевлаштованих переселенців. Тему обговоримо з гостями студії Микита Коренєв, директор Одеського обласного центру зайнятості Олексій Дмитренко, директор департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації, та Ігор Дубчак, виконавчий директор об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Вітаю вас! Дякую, що ви тут. Вітаю. І так в області працює програма зайнятості населення. Які перші результати першого півріччя? Так. Вітаю ще раз, колеги. Вітаю Ольга. За першого півріччя Одеським обласним центром зайнятості було надано послуги для більше ніж 22 дві тисячі шукачів роботи. Серед них біля 12 тисяч людей зареєструвалися як безробітні, отримали це відповідно офіційний статус. І отримували допомогу по безробіттю 7800 людей. За цей період, за сприянням обласної служби зайнятості, було працевлаштовано більше 6,5 тисяч людей. Окрім допомоги з працевлаштуванням, фахівці Одеської обласної служби зайнятості займались також напрямком профнавчання більше ніж 1200 наших клієнтів. Пройшли професійні навчання, серед яких тисяча на базі Одеського центру професійно-технічної освіти, який знаходиться саме в місті Одесі на Рабіно 18а. В результаті проведених заходів рівень працевлаштування після проходження професійного навчання складає більше 72%. Також в рамках нашої роботи з метою підвищення конкурентної спроможності на ринку праці. Одеська обласна служба зайнятості видає ваучери на навчання, які надають можливість певним категоріям громадян не безробітним підвищити свій навчальний рівень, підвищити свою кваліфікацію, отримати нову робітничу або іншу другу вищу освіту. За перше півріччя вже видано 679 ваучерів. Нагадаю, що ваучер. Компенсує вартість навчання максимальний розмір 30 тисяч гривень, і отримати його можуть особи 45 плюс страховий стаж 15 років, або внутрішньопереміщені, або учасники бойових дій, або інваліди будь-якої групи, або людини звільнені з військової служби та служби в органах. І тут треба представ, представити ці документи, так тобто лише людина, яка офіційно підтверджує, що вони входять в цю категорію, можуть отримати ці вал. Звісно, лише люди, які відносяться до перелічених категорій. Е, ще один із напрямків роботи обласної служби зайнятості, це, це тимчасова зайнятость, це суспільно-корисні роботи та громадські роботи за перше півріччя. Е, на громадські роботи було видано більше тисячі направлень, а на суспільно-корисні роботи це більш відома армія відновлення, було видано більше ніж 2300 направлень на сьогоднішній день. Да, якщо можливо, я б трішки доповню, да, так, по так, реалізації урядового проєкту армія відновлення. Ми спільно з обласним центром зайнятості, з районними державними військовими адміністраціями реалізуємо цей проект в Одеській області. Тому що, як ми знаємо, зараз в Україні є дві армії: та, яка безпосередньо захищає нашу країну, і та, яка допомагає відновлювати нашу економіку і підтримувати ту армію, яка захищає. А в рамках реалізації армії відновлення, або ми її називаємо суспільно корисні роботи, ми направляємо офіційно зареєстрованих безробітних осіб. Які тимчасово не мають роботи до робіт, які мають тимчасовий характер з повним соціальним пакетом, що таке роботи тимчасового характеру Наприклад, у нас є гарні позитивні кейси: це плетіння маскувальних сіток. Розвантаження, фасування гуманітарної допомоги, проведення робіт там, з берега укріплювальних якихось заходів, це е, укріплення мостових переходів, і є безліч таких робіт, і на які направляє служба зайнятості. В Чому перевага цих суспільно-корисних робіт? По-перше, це гарна заробітна плата на рівні до, повтор... до півтори мінімальної заробітної плати. По-друге, це повний соціальний пакет, це укладання строкового контракту. Трудового договору з відпустками, лікарняними і повним таким пакетом, у нас, до речі, в області за півроку вже гарні результати. Ми спільно з центром зайнятості направили на такі роботи більш ніж 2400 осіб. в тому році ще 1200, тобто 3600 осіб, шукачів роботи, вже скористалися такою можливістю і стали учасником армії відновлення. Ви представляли результати за перше півріччя. Якщо подивитися, що було в минулому році, позаминулому минулому році. Як можна співставити ці результати, наскільки вони перевищують чи чи менше? Ну, що стосується суспільно-корисних робот, от пан Олексій зараз відмітив, що вже майже вдвічі більше направлень було видано в цьому в цьому році в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Тобто, ми рухаємось далі. Дуже активно, у нас багато показників по нашій роботі Е, Ще хотів би звернути увагу на один важливий напрямок роботи обласної служби зайнятості. Це Заходи пов'язані з наданням громадянам грантів або мікрогрантів на створення або розвиток власної справи. За результатами роботи в першому півріччю, вже 213 осіб мають позитивні рішення на видачу мікрогрантів на загальну суму більше 56 мільйонів гривень і. Після реалізації їх бізнес проєктів буде створено більше 400 нових робочих місць. Тобто тенденція теж дуже позитивна. Лише за весь минулий рік було 316. Дійсно, ці результати це спільна співпраця з обласною військовою адміністрацією, з нашими соціальними партнерами Федерації Об'єднанням е, організації роботодавців в Одеській області з іншими нашими колегами з агенції регіонального розвитку з «Бізнес». Ми максимально поширюємо інформацію про ці можливості для е, фізичних осіб, для бізнесу, для того, щоб користувалися урядовими е, проектами, урядовим програмам. Даному випадку є робота. От про гранти поясніть тут треба розуміти, чому така кількість робочих місць, тому що кожний грант передбачає створення, тобто це одна з обов'язкових умов, так звісно. Основна обов'язкова умова отримання мікрогранту від держави це є створення відповідної кількості робочих місць. Максимум, фізична особа або ФОП, або юридична особа може отримати 250 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Але хочу проінформувати, користуючись нагодою, що нещодавно були внесені зміни в постанову кабінету міністрів номер 738, яка регулює порядок видачі мікрогрантів грантів, яка передбачає і видачу гранту більш-меншим розміром 75 тисяч гривень без обов'язку створення нових робочих місць лише за умови реєстрації фізичної особи як фізичної особи підприємця. Підприємцям, які беруть участь в державній програмі, є робота одноразово платитимуть 10 тисяч гривень за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Як це на практиці? Е, так, ну це скажімо так. Ми з колегами спілкувалися перед ефіром. Що це така нова бета версія? Е, як я розумію, наразі це плюс, що це поки що запустилось тільки на Одещині. Тобто ми подивимося, як цей проект буде працювати. Я, як представник об'єднання організації роботодавців саме Одеської області ради за, за це, що наші партнери соціальні змогли, як то кажуть, довести створити такий проект і вже його запустити. Фактично, він запрацював в травні. І всі, ті, хто отримав мікрогрант на створення робочих місць, вони зможуть працевлаштувати або вже працевлаштували ВПО ж, за направленням центру зайнятості, і додатково за кожного працівника, в який є зі статусом ВПО, отримують додаткових 10 тисяч гривень. Тобто 250 і плюс 20 тисяч гривень це вже 270 тисяч гривень. До того ж, додав, ми активно працюємо з центром зайнятості, з департаментом економіки в області щодо розповсюдження інформації про ці гранти. Ми розпочинали це ще в 2022 році. А зараз це стає. Ну я скажу так, як це бачу, і по зверненням роботодавців це стає більш прозоро, тому що там 22 другий, рік, багато хто. З малих мікропідприємців, або ті, хто хотів з започаткувати свою справу, говорили: та це не працює, це там три роки. Це дуже багато бюрократії. Зараз все більше і більше людей, підприємців, хочуть отримати ці гранти, і поряд з цим з'являються інші е, програми підтримки бізнесу. Це ось ми його зараз проговорили за ВПО. Дуже цікава програма, якою вже теж наші роботодавці вже троє скористувалися. Це облаштування робочого місця для інваліда першої та другої групи. Там до 106 тисяч гривень можна отримати таку допомогу. І тобто, це все. Все це, це працює. Єдине, я трошки повернусь назад, можливо, з нашого досвіду, це питання саме, якщо ми говоримо зараз в розрізі ВПО, саме роботи з ними. Тому що ну, дуже багато є їх якось думок, що ось я раніше працював, держ... працювала в держустанові, я хочу працювати. Там же а на аналогічній посаді да, на аналогічній посаді. А час, от як навіть про армію відновлення, вимагає більше, щоб люди йшли на робітничі професії, на сферу обслуговування. Тобто те, що чим Одещина славиться, навіть зараз, попри війну, туризм туризм продовжується. Є люди, які приїжджають сюди, і це треба пере, пере, ну, перекваліфіковуватись. І ми з цим працюємо. У нас є досвід роботи з юсейдом. З нашими проектами, де ми перекваліфіковуємо людей. І де вже діючих там працівників теж підвищуємо кваліфікацію для того, щоб вони могли могли знайти собі краще робоче місце, яка вимога до роботодавця? Наскільки часу треба працевлаштувати переселенця, аби отримати ці 10 тисяч гривень і можливо претендувати там на якісь інші програми, інші фінансові Ось, допомоги? дивіться, як я зрозумів зараз? У нас такого от у нашій організації такого кейсу немає, тому mm -hmm. що тільки запрацювала ця програма. Як я розумію, що якщо людина підприємець підприємство створив два робочих місця і через центр зайнятості отримав цю цього робітника. То там скільки там тиждень, два і ми все оформлюємо. Так я розумію, десь десь більше двох тижнів. Пані Ольга, дозвольте я дещо yeah, доповню yeah. своїх колег, тому що цю програму дійсно ми придумали і реалізували спільно з обласним центром зайнятості в рамках нашої програми зайнятості населення обласної. А ми передбачили такий напрямок, як надання додаткової, хочу акцентувати саме додаткової фінансової допомоги за правзалаштування кожного кожної внутрішньопереміщеної особи тим, тими отримувачами гранта, які отримали грант в рамках державної програми «Є робота». Чому додаткової? Тому що, окрім... Обласної підтримки, підтримки за коштів за рахунок коштів обласного бюджету, є ще державна підтримка до 20 тисяч гривень. Тобто, якщо отримуєш гранту. 250 тисяч гривень працевлаштовує внутрішньоприміщену особу за направленням центру зайнятості, а в нього є такий обов'язок працевлаштувати, створити від одного до двох робочих місць, і на одне із цих місць він взяв внутрішньопереміщену особу, то від, област... від області, від обласного бюджету, він може отримати додаткову фінансову допомогу 10 тисяч гривень. Скористатись доволі легко, потрібно звернутися до найближчого центру зайнятості і просто написати заяву і подати там пакет документів. Заява, копія трудового договору і також довідка про те, що. Вся особа є внутрішньо переміщена. Далі все це зробиться автоматично. Ось така от програма, яка має дві мети: по-перше, це підтримати наш мікробізнес, і по-друге, це підтримати дійсне працевлаштування переміщених осіб. За вашими спостереженнями, що мотивує українців, які з інших регіонів обирають саме Одещину обрати саме цю територію для майбутнього проживання, для втілення <кхе> нового бізнес-плану бізнес-ідеї. Напевно, відповім я, тому що я сам для себе Одещину обрав 10 років тому, я сам з іншої області. Ну, по-перше, Одещина це гарний логістичний хаб, це морські ворота нашої держави, це розвинена логістика. Одещина це лідер в сільському господарстві, Одещина це гарний клімат. От я навіть якщо подивитись на статистику, то в Одесі на кінець 23-го року, на початок 24-го у нас облікувалося 144 тисячі фопів. І 100 тисяч юридичних осіб. Це показники самі кажуть про те, що в Одесі гарна бізнес-інфраструктура і гарний бізнес-клімат. Тобто всі ці умови, які створились в нашому регіоні, це і культура, це і клімат, і розвинене сільське господарство, розвинена промисловість це все сприяє розвитку бізнесу в нашому регіоні. Ну, Завжди знаю, що Одеса це про бізнес. Тому знаєте, всі всі фактори вони в комплексі дають таку от гарну, гарний бізнес клімат Ігорю, наскільки активні підприємці Одещини саме в напрямку працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, я скажу так: є один зараз чинник про це потрібно говорити відкрито. Це питання з військовозобов'язаними. Роботодавці готові працевлаштовувати Питання бронювання людей. ще і питання так? бронювання. Тобто далі йде мобілізація, бронювання. Це все пов'язано. Якщо чесно, то останні там. З травня, початку травня місяця ми займаємось дуже багато питань саме бронювання е, на підприємствах, там навіть нові постанови були зміни, і це все дуже е, е, як то каже, лягає на плечі роботодавця, е, військ, ведення військового обліку на підприємствах. Е, тобто, це це дуже це ті речі, які ми. Як то кажуть, упустили там раніше, і зараз ми наздоганяємо в такому турбулентному режимі, коли приймаються закони, і потрібно їх виконувати. Але ну це потрібні закони. Питання перцелаштування готові. Тобто, зараз на ринку праці дуже багато роботодавців, які шукають собі працівників. Більш того, там уже ну ці ж історії вже відомі. Зараз це вже йдуть зміни, коли на водіїв маршруток заміняють, заміняють жінки. Зараз у, у... теж центр профтехосвіти відкрив курси трактористів саме для жінок. Ось і це дуже багато міжнародних проєктів саме з підтримки розвитку. Навчання для жінок, де вони можуть себе застосувати, це там і б'юті сфера і все інше, коли людина сама самостійно може відкрити роботу. Тобто підприємці готові. Але тут якраз питання перше, це пошук саме кваліфікованої, якби люди є, але треба професіонал. І вже багато підприємців звертають на це увагу, що це була або жінка, або людина, яка вже відслужила, або як кажуть, інвалід, інвалідну, тобто якого не, не візьмуть. А, і друге, це якщо за військове зобов'язання, то це потрібно ну, розуміння, як роботодавець зможе його забронювати, і бо, бо всі військово зобов'язані на це в першу чергу звертають увагу. Якої підтримки потпри... потребують підприємці Одещини? Зараз... Державної підтримки так. зараз а, я скажу. Ну з мої, е, з моєї сторони, е, це прозорість в діях uh -huh. влади. Якщо ми говоримо зараз про соціальні програми підтримки, тут все зрозуміло. Тут можливо десь не вистачає, і це наша теж сторона. Ми це робимо. Реклами, анонсів. Знаю, що ось нещодавно, те, що ми в тристоронній раді, розмістили білборди з програмами, бачив рекламу грант 250 тисяч гривень. Тобто, тут тут нема, а ось ну по іншим моментам, тут треба просто прозорість. Урсорі зі сторони держави для того, щоб роботодавець міг прогнозувати планувати на наступні свої кроки. Дії теж саме ну та тоже бронювання. Тобто, то, так зараз зміни внесли. Будемо розуміти, дія коли запрацює бронювання через дію. Обіцяють в серпні, але будемо дивитись. Ну, це такі нагальні проблеми. Так, дійсно, я хочу доповнити, що держава максимально створює комфортні умови для розвитку малого середнього підприємництва. Окрім державної програми, є робота на власну справу в грантах. Гранти на до 250 тисяч гривень. Є вже інші гранти. Є гранти на закладку саду до 7 мільйонів, є гранти для природних примислових. Підприємств до 8 мільйонів гривень. Є навіть програма Доступні кредити 5-7, в рамках якої є можливість отримувати кредити на пільгових умовах. До речі, Одещина одна із лідерів в реалізації програми Доступні кредити. Ми взагалі на четвертому місці. У нас понад 5600 кредитів, там на загальну суму 15 мільярдів гривень. А також нас діє доповнення до цієї державної програми, діє наша обласна програма, яка також компенсує ці кредити на отримані на інвестиційні цілі. Тому зараз умов і таких. Перед умов для розвитку бізнесу їх багато. Держава їх створює, і постійно розширює. У центрі зайнятості дуже багато програм, які підтримують роботодавців. Це і програми компенсації а, за працевлаштування ВПО, про які ми вже сьогодні проговорили. Це і програми для працевлаштування інв... осіб з інвалідністю. Ну безліч державних програм, які зараз допомагають роботодавцям. А я б хотів би сказати з боку одеської обласної служби зайнятості, що дійсно один із таких інструментів, що стимулює роботодавця до працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, да, крім тих інших моментів, про які пан Ігор казав, і пан Олексій, це, наприклад, грошові компенсації. Тобто, у разі працевлаштування ВПО, роботодавець має можливість отримати. Через центр зайнятості грошову компенсацію у розмірі до 24 тисяч гривень, тобто одну мінімалку за один місяць роботи такого випову. А також є інші програми фінансової підтримки для бізнесу. Це, наприклад, як вже відмітили, це програма, яка компенсує видатки роботодавця пов'язані з облаштуванням робочого місця для людини з інвалідністю першої або, або другої групи, то максимальна сума компенсації 106,5 тисяч і заробітної плати для нього, так наскільки я це, знаю, це окрема програма. Да у разі працевлаштування людини з інвалідністю, яка стоїть на обліку, є можливість. Отримати компенсацію півмінімалки у разі працевлаштування молоді на перше робоче місце. Це теж е, з совокупності 24 тисячі гривень за одну працевлаштовану офіційну людину. У разі працевлаштування на нові робочі місця можливість є отримати е, є можливість отримати компенсацію ЄСВ. Тобто програми, стимулюючі є Користуватись їми достатньо зрозуміло, просто і максимально фахівці служби зайнятості сприяють для прикладу. За перше півріччя е, по компенсації е, за працевлаштування ВПО, вже є е, понад 250 рішень. Тобто 250 ВПО е, після працевлаштування роботодавець отримав компенсацію на суму е, біля 4 мільйонів 100 тисяч гривень. Що стосується іншої, е, по працевлаштуванню людей з інвалідністю, 60 вже рішень в цьому півріччі на суму 3,5 млн грн гривень компенсації виплачено. Тобто, ми активно працюємо, інформуємо, поширюємо інформацію про такі можливості. Скажіть, чи відстежуєте ви долю працевлаштованих осіб? Тобто, чи попрацювали вони місяць чи півроку, чи все-таки є обов'язок роботодавця? Наприклад, підписати контракт на найменше на рік є е, у нас програми, які передбачають цей обов'язок. Але як показує практика, е, ці програми, які не несуть додаткового обов'язку до роботодавця, вони uh -huh. більш ефективніші і більш зручні саме для бізнесу. Тому, але ми теж відслідковуємо і оця динаміка по людям з інвалідністю, які були працевлаштовані і їм були обладнані робочі місця відповідним чином, вони всі працюють. Там є просто трошки інший чинник. Коли робото... от якраз створення робочого місця для інваліда дуже легко, дуже просто наші скористалися вже компанії, і... але є друге законодавство, коли там звільнити просто так людину з інвалідністю досить складно підприємцю. Це трудовий кодекс і він працює. І це якраз забомпов Пов'язано. тобто, якщо роботодавець створює, то він вже далі відповідає за це несення. Той же грант, мікрогрант, там два робочих місця на протязі мінімум двох років повинно бути. Тобто, це все одно це зобов'язує відзвітовуватися. Кожен квартал. Е, ну, ми скажемо так. Ті, хто дійсно прагне працювати прозоро, сплачувати податки прозоро, підтримувати нашу обороноздатність, то це для них не проблема. Це це, це ті, хто якраз. На кого ми орієнтуємося? Ігорі, до попередньої вашої відповіді я правильно розумію, що вся ця фіндопомога, всі ці державні програми, грошові, грантові, вони мають сенс тоді, коли перш за все вирішено питання саме з мобілізацією, бронюванням. Тобто, що буде з цим кадром, так? А потім вже питання. Дайте дайте гроші щоб протриматися. Ну я скажу так: на протязі 23 третього років ці програми працювали. Так. Тобто, вже підприємці отримали там. Наші партнери десь 12 грантів отримали в 23-му році. Я це точно знаю, тому що там навіть таку робили презентацію. Однак наразі, в зв'язку з такими змінами в законодавстві, роботодавець більше починає ну свою увагу. Від як то кажуть, направляти на питання мобілізації, бронювання, військового обліку, тому що дуже багато змін скажу так, от цими підприємцями щоб ви розуміли, ми ж у нас є правий офіс, ми отримуємо різного типу запити проблем. Тут прийшли екологи до медичний центр, тут там, податкова РРО ПРРО перевіряє, і тут приходи, там, з військомату, перевіряють військове облітне підприємство. І там ну, була у нас ситуація така. В 2023 році дали повістку, в кінці кінців людина по цій повістці пішла. Служити в армію як потребу ну, це потр... його обов'язок, але роботодавець неправильно оформив документи. До нього запитання виникають, і ну, тут виникає запитання. Ну, хлопці, він же все одно ж в кінці кінців, там тому, тому і роботодавець зараз звертає на це більшу увагу. Я кажу, як є, але в цілому. Я знаю, що на гранти подаються до нас, теж звертаються. Ми консультуємо е, ідеться програма. Комісії з, е, працюють, і це є ну, завантаженість, статистика. Це до показує, що пі, за перший півроку е, є звернення на мікрогранти. Ось так, Микита. Остання до вас переселенці можуть отримати доступ до правової допомоги, психосоціальної підтримки і послуг з охорони психічного здоров'я. Як працюють ці напрямки? Ну, по-перше, хотілося б сказати, що ми за координацією обласної військової адміністрації провели таку спільну нараду та стіл з всіма громадськими організаціями, благодійними фондами, об'єднаннями, які опікуються питаннями переселенців, які їм надають, окрім е грантових можливостей, окрім можливості щодо навчання ще й юридичну і психологічну допомогу. І у співпраці з ними. Певні кейси ми передаємо один одному, обмінюємось, коли інформуємо про можливості тих чи інших людей. Це по-перше. По-друге, в рамках державної програми ментального здоров'я ти як обласний центр зайнятості теж приймає участь, і фахівці обласного центру зайнятості проводять онлайн-семінари, тренінги, марафони. Для наших клієнтів, для шухачів роботи, для переселенців, для інших бажаючих. Такі семінари проводяться щотижня. Всі, хто цікавляться, може знайти необхідну інформацію посилання на наших офіційних сторінках в Фейсбуці, в Телеграм-каналі. Вже за період проведення цих заходів більше 400 осіб скористались, відвідували ці семінари послуги, із них біля 100 – це були саме ВПО. Да. Ментальне здоров'я, ви знаєте, це зараз дуже важливо, тому що постійні тривоги, постійні ракетні атаки вони все рівно відображаються на нашому ментальному здоров'ї. Ментальне здоров'я це ж не тільки там, про захворювання психологічні, да? це і про наші внутрішні ресурси, про наші внутрішні ресурси творити, реалізувати, працювати. Дякую Центру зайнятості. Також долучився до реалізації державного проєкту «ТИЯК», ініційований першою леді Олени Зеленською. І в Одеській області він дуже успішно реалізується. У нас дуже багато заходів проводиться в рамках ментального здоров'я «ТИЯК». Ну, дякую, дякую. вам. Я вам дякую за цей ефір. Дякую за розмову. Микита Коренєв, Олексій Дмитренко Ігор Дубчак були цієї години. для вас. Працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.